Новинки на телеекранах. Упродовж місяця Міністерство інформаційної політики запустить у дію канал українського іномовлення та канал військової тематики. А Україна програла інформаційну війну з Росією лише зі своєї вини. Саме тому основним завданням українського уряду та спецструктур є розробка концепції інформаційної безпеки, яку вже у травні цього року запропонують на розгляд суспільству та депутатам Верховної Ради України. Про це під час робочого візиту у Львові повідомив міністр Юрій Стець.
Контрпропаганда від українських ЗМІ. Ukrainian Tomorrow – канал, який стане противагою російським пропагандистським каналам, які сьогодні активно працюють на теренах Європи. Функціонуватиме іномовлення на кошти державної телерадіокомпанії У Т Р. Проте для якісного мовлення бюджету цієї компанії буде замало.
Посол Сполучених Штатів підтвердив, що у них є бачення, що вони мають допомогти нам, в тому числі фінансово, для того, щоб цей канал ми створили як можна швидше, і для того, щоб його дуже швидко розповсюдити сигнал по всьому світу. Вони готові сприяти, в тому числі фінансово. Це має бути канал високої якості, для того, щоб він був конкурентний.
Ще однією новинкою в інформаційному просторі українського мовлення буде військовий канал, зазначив міністр інформаційної політики.
Є завдання, поставлене президентом протягом місяця-двох запустити військовий канал. А, в даному випадку ми взяли на себе, ну, такий стартап запуску цього телеканалу, і ми, як тільки його запустимо, передамо Міністерству оборони. Але це буде канал Збройних сил України.
Однак військові експерти заявляють, що на українському медійному ринку такі проекти чи то канали потрібно було запускати ще кілька років тому, аби таким чином виховувати у військово-патріотичному дусі покоління молодих людей. І не тільки. Прикладом цього є провідні країни світу.
Ми запізнилися з цим років на п'ять, в моєму розумінні. Подивіться, будь ласка, на американські військові канали, подивіться на нашого сусіда північного, наскільки шалено популярно користується військовий канал.
А вже до травня в Україні представлять концепцію інформаційної безпеки, запевнив Юрій Стець. Міністр наголосив, що до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року така концепція має бути затверджена як закон або доктрина.